Ми сьогодні в такому форматі трошки незвичайному. Пані Леся Корсак нас спостерігає, напевно, зараз е- в відео режимі, і ми їй передаємо всі привіт. А насправді ми сьогодні з вами разом будемо міркувати, дивитись, осмислювати і робити висновки про нову сторінку в виставковій діяльності мистецтва, в виставковій діяльності Музею сучасного українського мистецтва Корсаків. З Новим роком вас, друзі, з Новим роком і з очікуванням переможного миру в цьому році, і з новими проектами. І ось один із перших проєктів – це ем, проєкт Анатолія Ганкевича із дуже метафоричною, цікавою, філософською назвою «Ніч у раю». Ніч у раю. Напевно, кожен із вас подумав, чи буває ніч у раю? У місці, де за переказами постійне сяйво, світло, день і постійна благодать. І ось Анатолій Ганкевич спонукає нас поміркувати на цю тему. Він представив в нашому експозиційному ряду об'ємні полотна із зображенням дивовижних квітів, дерев, із цікавими ефектами колористичними. І техніка виконання, а це полотно олія, захоплює, спонукає розглядати, спонукає смакувати кольором, формою, особливою такою мозаїчною манерою виконавчою і спонукає до роздумів, безперечно. Анатолій Ганкевич – це художник одеського середовища. Він народився в Одесі в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в родині художників. І це дуже важливо. І я думаю, що із манною кашею, і з молоком матері він вбирав у себе, очевидно, оці флюїди мистецтва. І прилучався із найранішого віку до, до мистецтва. Він навчався в художній школі, він завершив її, він навчався, звичайно, і в середній школі. Потім у нього е, дуже довгий і розлогий а, такий біографічний період навчання, коли він навчи-, студіює у приватних е, художників, у приватних вчителів, коли його доля е, зводить із фондом Сороса, із музе-, із Центром сучасного мистецтва.
В переліку його експлікації можна прочитати дуже-дуже багато про його здобутки, про неймовірні інсталяції в дев'яностих роках, коли це була новина, про неймовірні виставки, які ну, в великому масштабі, з цікавими, з цікавим дуетом, з цікавими співучасниками. Тобто цей художник – це дуже важлива яскрава сторінка, і його творчість – яскрава сторінка сучасного українського мистецтва. В його експлікації, тій, яку ми сьогодні можемо мати в цьому буклеті, мене заінтригувала його вислів, що, живучи сьогодні на Заході, а поза межами України, він по-іншому подивився на нашу державу, він по-іншому подивився на нашу землю, на наш народ і відчув зовсім інші, аніж до того флюїди, метафори, якісь у нього з'явилися. І ось оця ніч у раю – це його, це його а, сприйняття суспільства, сприйняття свого народу і сприйняття нас під час війни, і його власна авторська реакція на цю тему. А взагалі філософська тема і ось ця тема «Ніч у раю», вона дуже цікава. З дев'яностих і вже в двохтисячних роках ця, цей вислів «рай», це була така дуже характерна в мистецькому, в мистецьких пошуках художників. Художники, поети зверталися до цієї теми «втеча з раю», «повернення в рай». Один із перших моїх кураторських проєктів – це «Щаблі до раю». І ось Анатолій Ганкевич сьогодні представляє нам «Ніч у раю». Знову ж таки, дуже багато запитань. «Ніч у раю». Його ці, ці твори великі передають відчуття, світосприйняття художника сьогодні, України сьогоднішньої, сьогоднішньої в час війни, оцього раю, про який так розлого, так чудово писав Тарас Григорович Шевченко, раю українського, який в темряві, який цвіте, який духмяний, який прекрасний, але який сумний і трагічний. Ось що, е, оглядаючи ці полотна, ну, Ну, можна заглибитись от в цю структуру побаченого. Але, друзі, не тільки я сьогодні буду вести монолог. Сьогодні, на щастя, у нас чудовий десант і художників із, зі Львова, наших колег. Це Роман Романишин є тут у нас, я його тут не бачу, але він є, і є професор, доктор мистецтвознавства Орест Голубець. Пане Оресте, то як відносно «Ніч у раю»? Як ви гадаєте, може бути таке? Чи в мистецтві все може бути?
Знаєте, якби художники не старалися, ніхто з художників не може перевершити те, що може сотворити природа, і те, що сотворила якась всевишня сила. Коли ми хочемо відпочити, ми пересуваємося до лісу, пересуваємося на берег моря, намагаємося перебувати в природньому середовищі, але немає на землі такого іншого створіння, як людина, яка так безжально знищує цю природу. Причому це абсолютне безглуздя пиляти гілку, на якій ти сидиш. І це дуже дивно, що люди таке витворяють. Тому що колись американські вчені провели таке дослідження, як було би на землі, якщо б не існували якісь певні живі організми. І найкраще було б, якби з землі щезла людина. Це дійсно було конкретне дослідження. І тому це воно таке дуже таке, наша поведінка якась абсолютно безглузда. От ми зараз дійшли до того, що, наприклад, от ми абсолютно немає в нас снігу. Перестав бути сніг. І це, що колись кепкували, там потепління, не потепління. І оце звернення до того, що, в принципі, найдорожче, тому що ми ж самі діти природи, це ж ніхто нас тут звідкись не заніс, а ми частина цього середовища, і ми фактично руйнуємо все основу свого існування. Я коли у Львові дивився цю виставку, інформацію про те, що буде відкриватись, чесно кажучи, я абсолютно не розумів, що, що воно буде і як воно буде сприйматись. Але коли зараз ми побачили ці твори, то тут дійсно є якась така дуже дивна магія. Здається, абсолютно нічого надзвичайного нема. Взяти фотоапарат, наприклад, і сфотографувати гілки дерев, коріння, гілки, цвіт, цвіт, листя і так далі. І тут якраз оце там є, до речі, і в тексті написано, художник під, під, попав під цю неймовірну магію природи. І, і йому ще й вдалося це зробити такий ефект якоїсь старовинної мозаїки, і це якесь накладає цю патину часу, і оцей ще супровід якийсь тим співом, воно дає дуже такий своєрідний ефект.
Та мистецтво сьогодні надзвичайно багатогранне. Всі ми, це такі, знаєте, така ніби кінечна ціль, ми всі б хотіли потрапити до раю. І тут ми маємо рай от в цьому такому виставковому залі. Дуже такий дивний, дуже незвичайний, і хочеться привітати музей з такою першою виставкою в цьому році.
Дякую, дякую, Оресте. Е, насправді, е, техніка живопису вражає і е, хочеться занурюватись, вона містично-магічна. Але що скаже про це художник Роман Романишин? Е, де він? Де Роман? Творець, творець, який нещодавно представлявся до нас. Прошу.
Е, Я був не зовсім готовий говорити щось багато, тому що ну, це, ця виставка — це для мене такий трошки сюрприз. Я знаю багатьох з художників з Одеси. Одеса завжди м, повна всяких сюрпризів. Колись у Мюнхені е, ми зустрілися Стрельніков, був, е, ще там кілька художників.
Так, так, так. Савченко.
А вона завжди м, дивує якоюсь своєю несподіваною, несподіваним, не, не, неочікуваним якимось підходом. І от сьогодні, ну, я приїхав з приводу закриття моєї виставки, а тут от така оказія і дуже приємна несподіванка. Е, техніка, я, я як художник, як художника-художника прекрасно розумію, але поки що для мене це загадка. Це приємно, що є речі, які ніби ти розумієш, що вони зроблені руками, чи, чи десь про, по, присутня digital технологія і так далі. Але це виклик, це челендж, як кажуть англійці. Я заскочений, приємно заскочений, гарний сюрприз. Я вас вітаю, у вас музей чудовий, що е, тим, що він завжди щось таке викопає і знайде. Щоб здивувати художника, це не така проста справа. Я вас вітаю. Дуже гарно.
Добре, дякую. Але, Романе, ну от оця, оця, цей своєрідний виклик, оця назва «Ніч у раю». Що вона для вас?
Давай, ви тримаєте, чи я тримаю?
Ви тримаєте.
А, е, Ніч у раю — це взагалі-то дуже точна і дуже глибоко знайдена назва. Е, як на мене, я, я взагалі противник того, коли художники, працюючи, потім виставляють роботу і в, шукаючи довгу назву, пишуть найпростіший варіант, без назви і все. Для мене назва — це все ж таки продовження роботи, в цьому є ключ, назва — це ключ. Це ключ, який потрібен для того, щоб ти міг осягнути глибину задуму. Тут вона є, оце а, суперечності, ні, Ніби в раю би не мало бути ночі, але вона все ж таки прису... є. І це глибока філософська тема, вона спонукає до роздумів, а тим більше, що е, тут дивимося, тут нема живих істот, тут тільки дерева і чистий, чистий пейзаж. І воно теж в тому щось є зашифроване і глибоке. Ти думаєш, власне, а де, для кого це рай? Бо рай – це взагалі то суто людське, для гуманоїдів поняття. Ніхто інший, і це, і це глибоко релігійне поняття.
Так.
Це щось таке, що людину спонукає думати, а що ж це буде з нами після того, як нас не буде. І оця драбинка ну, філософська і релігійно глибока, вона спонукає до роздумів, до, до тиші. Ця виставка дуже добре е, зроблена зараз в тому, що вона в майже повній темряві, вона освітлена тільки лайтспотами, конкретна.
Ніч?
Себто добре, гарно продумана, а заставляє застановитися, що, власне, ми маємо зараз. Вона дуже е, доречна в тому часі, що ми переживаємо. І я думаю, що вона буде мати хороший резонанс. Робіть рекламу, хай люди їдуть, хай дивляться, бо це дійсно дуже цікаво. Я вітаю вас і вітаю автора і художника. Жаль, що його немає, мені було б дуже приємно з ним побалакати.
Я думаю, що він за нами спостерігає або принаймні побачить відеозвіт, але все ж таки, от чи не асоціюється у вас все ж таки із сьогоднішнім днем, із українським раєм, який знаходиться в темряві, в війні, в біді, і в такій густій чорній ночі. Але ми знаємо, що завжди на, най, за найтемнішими сутінками обов'язково буде світло, обов'язково прийде ранок. Чи оця метафора відчитується вам у, у його творах?
Мабуть, коротко, якщо коротко сказати, то є така, може, трошки заїжджена фраза, але вона є, що е, ніч найтемніша перед світанком.
Так.
Е, в цьому, в цій назві теж є е, крапля, важлива крапля, вона серйозна крапля оптимізму, тому що саме слово рай – це, це поняття дуже оптимістичне. Ніч у раю – це, мабуть, ніч ну, темна, тому що світанок, світанок рано чи пізно все одно буде.
Перед світанком.
Нам треба його просто дочекатися. Вона дуже актуальна, ця виставка, на нинішній день. Якщо на неї, ну, в неї, не на неї, а в неї вдивитися і намагатися відчути. Вона потребує тексту, і я би дуже хотів, щоб був авторський текст. А він не є з нами напряму, ми, ми ж могли бути.
Є, є, це його авторський текст.
Ага. А, дуже добре. Е, е, Я ще не встиг. Перепрошую. Е, дуже хотілося б поспілкуватися з автором наживо. Я думаю, що йому є що сказати, тому що Одеса, само собою, це місто, де відбувається, ну, де творилося багато хороших текстів.
Так.
І е, мені, як представникові м, Львова, Галичина дуже, дуже серйозно відрізняється від тих культурних процесів, процесів, які на Одещині відбуваються. Там це середовище з, з спілкою, з мистецькою асоціацією Човен і так далі. Я багатьох художників знаю звідти. І вони, та, і вони дуже різні, і разом з тим якось органічно тримаються, вони пасують до тої Одеси.
Мамай,
Але для мене це трош, трошки інакше, що це трошки якось воно здивувало.
це виняток, так?
Я від Одеси цього не сподівався, але це дуже гарно. Це, це приємна і гарна несподіванка. Я вас вітаю ще раз.
Дякую, дякую, Романе, що ми провели такий дует. Отже, друзі, е, я скажу так, ця виставка і кожен об'єкт цієї виставки, він містично-магічний, але він разом з тим дійсно вселяє надію, вселяє надію в нас сьогоднішніх, що за найтемнішим, най, найтемнішою ніччю буде світанок, і ми його всі очікуємо. А наразі ми оглядаємо експозицію, ми насолоджуємося мистецтвом і говоримо про художника, про його ідеї, про його здобутки. Можливо, зараз ще у вас і когось є якісь побажання чи, можливо, якісь рефлексії. Прошу зголоситися, як завжди, тому що у нас наші презентації – це не тільки монолог модератора або окремих людей, але це діалоги. Будь ласка, хто хоче зголоситися, може Сергій Корсай хоче свою думку сказати, чи Олена Бурда, ще, ще хто тут є з мистців.
Кличте людей. Кличте ще людей. Добре, дякую.
Вітаю з Новим роком!
Людей кличте ще.
Дуже приємно е, бачити нас всіх е, учасниками такої, такого відкриття і побажати вам всім, щоб ми в двадцять п'ятому році таки до-, дочекалися перемоги нашої.
Світанку в нашому раю.
Світанку, точно. Ну, а ця виставка, мені хотілося би сказати, що я бачу першого е, найпотужнішого вітражиста, <laughs> фактично, на, е, котрого я знаю тут на Україні. Ці всі ці, всі ці малесенькі його крапки, це з вітражного майстер-, м-, м-, мистецтва, з ві-, з вітражу. І такий би, такий би вітраж зробити там двадцять на двадцять метрів, це було би справжня робота.
І приємно бачити. Я ще не бачив, правда, але те, що я бачив, то ті дві роботи на мене справили враження величезне. Дякую.
Дякую. Ну, такий своєрідний пуантилізм сучасний, правда? Якщо в живо, про живопис говорити станковий, а не про монументальний, то це такий своєрідний пуантилізм. Дуже цікаві поєднання кольорів, дуже цікаві і звучні акорди колористичні, і дуже цікаво художник використовує чорне. А чорне, як правило, художники в своїй практиці оминають цього кольору, намагаються його не помічати або використовувати дуже-дуже делікатно. Художник вносить свої аргументи, свої прийоми, і причому на високому рівні. Отже, друзі, підтримайте мене. Дякуємо Анатолію Ганкевичу. Я думаю, що він буде спостерігати за нашим, за нашою презентацією, і будемо ми з ним контактувати. Ми бажаємо йому нових творчих звершень, бажаємо йому повернутися в Україну, в оцей наш омріяний рай, якраз на світанку і яскравим сонячним днем. Ще раз привітаємо художника, друзі. Привітаємо Музей сучасного українського мистецтва Корсаків із новою сторінкою в своїй виставковій діяльності. І надалі ми будемо разом крокувати по оцих лабіринтах, неймовірних лабіринтах мистецьких сучасного українського мистецтва. Вітаю вас і запрошую до огляду, до вдумливого е, осмислення такого е, кожного об'єкту, до перегляду відеопроєктів, тому що е, це теж у художника надзвичайно велика е, частина його творчої діяльності. Бути небайдужими. Запрошую вас всіх до спілкування. Дякую.